Добрий день, друзі! Ви на каналі "Ми з вами". Сьогодні ми хочемо показати вам на продаж однокімнатну квартиру. Однокімнатна квартира потребує ремонту, але вона з автономним опаленням. Є тут санузел, унітаз. Тут давно ніхто не проживає. Ось котел автономний, счётчик, умивальник. І кімната. Кімната з кладовочкою. Балкон. Потолок. Всі вопросы до продавця. Продавець заявив ціну 100 тисяч гривень. Хозяйка каже, що може бути торг. Дзвоніть, торгуйтесь, договоряйтеся. Робіть ремонт і вселяйтеся. Є тут сарайчик. Є тут клаптичок землі, такий посадить цибульку, помидорчик. Рядом тут є ставочок, є зона отдыха, є вигул для собак. Рядом є тут магазинчик. Дзвоніть, спрашуйте, задавайте вопросы. Рядом тут є школа, є дитячий садочок, є поштове відділення. Все тут є рядышком. І рядом город. І рядом город. Телефон буде в першому коментарі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде багато цікавого. Будемо ділитися досвідом своїх прожитих років. Все, що ми можемо, все, що ми маємо, все покажемо. На все добре, українці.